Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з військовим експертом Павлом Лакійчуком про українські удари по Феодосії, Саках і Бельбеку, про російські удари кинжалами по українській території, про те, що відбувається на фронті, і про найближчий Рамштайн, який багато що може змінити. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші коментарі, ваші вподобайки, а так само ставайте нашими спонсорами 100 гривень на місяць. Всі посилання в описі відео. Дивимось. Давайте почнемо з Феодосії, де сьогодні вночі Збройні сили України вразили величезний нафтовий термінал. Пишуть, що він один з найбільших в окупованому Криму. А можете розповісти, наскільки цей термінал важливий для російських військових і наскільки це враження може, наприклад, вплинути на наявність палива та й на ціни на паливо в Криму?
Ну, почну трохи з іншого, з того, що удари. Російські пропагандисти заявляють, що удари сьогоднішні кинжалами по Києву, по Україні, по Староконстантиніву, нічні шахедні атаки – це все була відповідь от на удари по Феодосії, по Криму наших військових, які, очевидно, для них були дуже дошкульні. От, і як каже ця російські пропагандисти, це таке привітання українцям було, феєрверк до дня народження Путіна. Ну от Феодосії якраз був феєрверк, хай вважають, до дня народження Путіна разом з бенгальськими вогнями. Такі удари готуються не один день і не одну годину. Це підготовка літаків, це підготовка ракет, це, власне, підготовка польотних завдань для ракет і їх впровадження, ну, інсталяція в засоби ураження. Це не один тиждень підготовки. Тому, коли розповідають про удари у відповідь, ну, це очевидна брехня. Що стосується самих ударів по Феодосії, в першу чергу, це дуже успішна, дуже хороша операція наших сил, тому що Феодосія – це основний логістичний хаб для Криму і, власне, для окупованого півдня України ворожих сил, які тут розташовані, по забезпеченню паливо-мастильними матеріалами, авіації, танків, бойових машин. Ну, якась частина там достається і цивільним споживачам, але це переважно військові поставки. Крім Феодосійського нафтового терміналу, також в Криму є в Севастополі менший за обсягом термінал Юхтарсановський, він на порядок менше, і він забезпечує, основна його ціль забезпечення – це Севастопольської військово-морської бази і Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. Ну, якщо хто пам'ятає, минулого року, приблизно рік тому, десь літом, на початку осені, туди прилітало, вигорали. Тоді щонайменше 3 ємності вигоріло на Йохтарсані. Зараз на Феодосії горить, ну, як мінімум, 3 теж. Ну, вночі було видно 3 стовпи, це горіло 3 ємності. Зараз джерела говорять про те, що горить 5 ємностей. Кожна ємність – це ну, порядка 10 тисяч тонн паливо-мастильних матеріалів. Це дуже великі обсяги, і все одно вони вигорять до кінця. Тому що затушити таку бочку дуже складно, горітиме воно не один день. Є ймовірність переходу вогню на інші ємності, хоча там дуже таких, на таких підприємствах, так скажемо, дуже потужний протипожежний захист, який в теорії має унеможливити переход вогню, але такого масштабу пожежа вона завжди не передбачувана, і тому наслідки для ворога можуть бути значно більші. Саме те, що вигорить стільки соляри, це свідчить, що десятки, а то й сотні російських танків, бойових броньованих машин про найближчі тижні, місяці не будуть заправлені, не зможуть виконувати бойові задачі на Запорізькому, на Херсонському напрямку, не зможуть злітати літаки з кримських аеродромів. Це плюс. До цього додайте ще те, що після такої пожежі відновлення самої нафтобази займе певний час, від півтора тижні, ну, можливо, до півтора місяці. Це значить, що танкери з нафтою, які постачають в Крим, не будуть приходити до Феодосійського порту, і, відповідно, дефіцит паливо-мастильних матеріалів буде відчувати все російське угруповання. Ну, можливо, швидше за все, ну, адже частина палива йде і в цивільний сектор. Кримчани і понаїхавши будуть відчувати теж перебої з пальним, ну, але тут вибачайте. Ми боремось з нашим ворогом, і якщо ви не можете його зупинити, то ми зупиняємо його самі.
Так само сьогодні вночі були атаковані військові аеродроми Бельбек і Саки, і це, здається, далеко не перший удар саме по ним, та й по іншим аеродромам. І що, росіяни і досі там тримають літаки, навіть попри те, що туди регулярно прилітає?
Ну, я думаю, що не тільки по цим аеродромам прильоти були, це такі найбільш ласі цілі, і на слуху у всіх, але для того, щоб до Феодосії прилетіло те, що треба, треба було створити повітряний коридор такий собі і над Чорним морем, і над територією Криму. То швидше за все прилітало і по комплексам ППО, очевидно, десь на Тарханкуті, на Євпаторії, на Фіоленті, ось цей район, щоб прорватися до Феодосії. Ну і, відповідно, по аеродромам винищувальної авіації. Винищувачі, які можуть здійснити перехоплення ракет чи дронів, які прямують на ураження цих цілей. Саки-4 – це аеродром в Новофьодоровці під Саками, аеродром морської авіації Чорноморського флоту, це 43-й окремий морський штурмовий авіаполк, ну він так тільки штурмовим називається, бо основні одиниці там це бомбардувальники Су-24, які намагаються атакувати наш так званий зерновий коридор, транспортний коридор з українських портах, з портів в нейтральних водах. То міни туди скидують, то ракети намагаються запускати по цивільним суднам, ось це вони. І Су-30 СМ це винищувачі, які прикривають якраз переважно прикривають застосування цих бомбардувальників, ну а також забезпечують діяльність в повітряному просторі над північно-західною частиною Чорного моря. На Бельбеку, це великий аеродром, по-перше, він забезпечує командування Чорноморського флоту як транспортний такий собі вузол. Ну, а головне, це аеродром базування винищувального авіаполку повітряних сил Російської Федерації чи військово-космічних сил, якщо їм так більше подобається, хоч на Марс хай летять, от, аби не до нас. Тож, це теж переважно Су-30СМ, які закривають повітряний простір над Чорним морем, над Кримом, ну і над південною частиною України. Прилітає по ним регулярно, ну ще там гвардійський третій компонент цієї триади. Втім, ну, бачите, росіяни не можуть перебазувати ці літаки, надто їм вони там потрібні. Ну, тому прилітати буде. Хоча вони намагаються відновити аеродроми на сході Криму, це і в Кіровському, і в Багірово старі аеродроми, які б могли забезпечити їм розосереджене базування сил авіації, ну, поки що це їм забезпечити не вдається. Ну, а якщо зможуть вони це зробити, то буде прилітати і по Кіровському, чом би і ні. До Феодосії долітає, Кіровське поруч, і Багеров буде і там вибухати точно так же, як в Керчі і Феодосії.
В мене склалося враження, що на якийсь період трохи зменшилася активність українських збройних сил, ну, ударів українських збройних сил по Криму, і ми бачили, що більшість все, що прилітало, прилітало туди на канонічну територію Росії, Курська область і так далі і тому подібне, по складам військовим великим, по так само нафтовим терміналам і по нафтобазам. Чи це в мене тільки враження таке, просто за тими яскравими відео ми просто не помічали те, що відбувається в Криму?
Ну, очевидно, так. Ви праві, певний час більша активність наших ударних засобів, далекобійних ударних засобів, була зосереджена на території Російської Федерації. Ну, хоча для Русні, то, в принципі, що Крим, що наша Херсонщина, що Запоріжжя, це все Росія. І коли наші партнери говорили про те, що по Росії бити не можна, от з Кримом вони потрапили в таку пастку. Коли по Криму бити не, по Росії бити не можна, а по Криму можна? Не можна. А чому? Крим же ж це Україна. Ну так, Крим це Україна. Тоді можна бити? Ну, виходить, що можна. От, і тому угруповання сил ворога, от кримське угруповання, південне, воно найбільше підчищено, і ну, це значною мірою забезпечило меншу активність противника на півдні. Зараз ворог наступає на сході, потужно наступає на сході, що вимагає знищення складів боєприпасів, штабів, пунктів управління, складів паливо-мастильних матеріалів на оперативну глибину саме на східному напрямку. Звісно, тут є проблема з дозволом на застосування цієї західної зброї по об'єктам противника на території Російської Федерації. Така проблема дивна, да, на нормальний погляд, але ну, вона існує, і я сподіваюся, що вона буде вирішена. Тим не менше, як сказав Ллойд Остін, що ну, ми не можемо дозволити українцям застосовувати засоби по російській території, але у вас є свої засоби ураження. Тож наші засоби ураження діють на повну глибину, куди ми достаємо. Це починаючи від дуже важливо складів боєприпасів, в тому числі міжродових, тих так званих складів ГРАУ, на яких зберігається велика кількість всієї номенклатури артилерійського і ракетного озброєння. Ну і закінчуючи удари по складам НПЗ, не по складам, а по виробникам тої ж нафти, паливо-мастильних матеріалів. Ну, знищувати оці бочки з солярою, це важливо, але ще ефективніше знищувати ті потужності, які їх виробляють. Це має більш довгограючий ефект.
Ми продовжимо розмову буквально за кілька секунд. Нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських бійців. Подивіться, будь ласка, цей ролик.
Вони рятують кінцівки поранених воїнів від початку Великої війни.
У нас поранених стає з кожним днем все більше.
Не ампутуй, врятуй – гасло програми «Врятуй кінцівку».
Мені зробили кісткову пластику.
Був прооперований в березні, я вже на службі.
Дорогі ортопедичні операції вимагають більше грошей на матеріали.
Без них було б дуже важко.
Щодень до «Врятуй кінцівку» звертаються нові поранені.
Програма допомогла придбати імпланти, зроблена операція на коліні.
Захисники мають шанс на повноцінне життя завдяки вашим донатам.
Операцію зробили. Рука функціонує.
Зробіть свій внесок на порятунок кінцівок українських воїнів.
Українська держава, на жаль, майже не фінансує складні операції для поранених військових і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ось банка програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку «Врятуй кінцівку» і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, допоможіть на лікування українських бійців скільки можете. Це надзвичайно важливо. Тепер давайте поговоримо про людський ресурс. Я читав неодноразово, що у росіян все гірше і гірше з мобілізацією. Є навіть оцінки, що зараз щодня гине в 2 рази більше, ніж є можливість набрати бажаючих воювати. І опосередковано про це говорить, наприклад, те, що в деяких регіонах вже вартість грошей за підписання контракту досягла у 3 мільйони рублів, це десь 30 тисяч доларів, шалені гроші. Відповідно, наскільки ще вистачить ресурсу, як за вашою оцінкою, у Росії з мобілізацією?
Ну, бачите, росіяни провівши часткову мобілізацію, обрали інший шлях комплектування діючої армії, армії вторгнення, шляхом, ну, фактично набору найманців в неї з різних регіонів Росії. Цей шлях їм здається більш компромісним, да? Такий, що дозволяє більш варіантів застосування і викликає менший спротив власного населення. Але подивіться, ну, оцініть зведення Генерального штабу наше. Ще там 6 місяців тому 1000 знищених орків на день викликало такий певну ейфорію, да, а зараз 1500 – це вже не дивина. І зрозуміло, противник, очевидно, має серйозні проблеми в комплектуванні і доукомплектуванні підрозділів. Частину це по цілій низці ці ознак можна судити, починаючи від допитів військовополонених, які кажуть про неукомплектованість своїх підрозділів, і завершуючи оцінкою характеру дій на полі бою, коли вони більш-менш боєготові частини намагаються їм маневрувати, тому що резерву в тилу немає. Щось з цим доведеться робити Путіну, або йому доведеться по мірі витрати з того ресурсу, який він має, приглушувати воєнний потенціал, цей темп наступу, або проводити більш радикальні мобілізаційні заходи. Так, ресурсу для жорсткої мобілізації, примусової мобілізації в Російській Федерації ще хватає. Але путінська кліка, вони боїться суспільних протестів внаслідок такої форми комплектування. От, і от вони стоять на розкарячку зараз між двома варіантами того, як буде розвиватись, як буде формуватись російське військо, ну і відповідно, як від того буде залежати, як будуть розвиватись бойові дії далі.
Ще одна стаття витрат – це військова техніка. Економісти російські і не тільки, і військові оглядачі зазначають, що оці всі бравурні заяви Путіна і Росії, про що вони продовжують збільшувати виробництво бронетехніки, це вже давно неправда, вони вийшли на певне плато і більше вже немає можливості в них збільшувати. Натомість ось осінт-аналітики кажуть, що деякі типи озброєнь в Росії закінчуються через те, що їх практично немає, ну вони практично зникли з поля бою.
І при цьому росіяни зараз почали створювати такі підрозділи, де є тільки артилерія, ну і відповідно м'ясо, піхота, а техніки практично нема. Як ви оцінюєте взагалі, скільки ще Росія зможе виробляти оце те саме озброєння?
Ну, що стосується підрозділів гірсько-піхотних чи піхотних бригад, які називаються механізованими, так дійсно вони такі є, сформувалися вони ще для ведення чеченської війни, наприклад, на Кавказі. От, і вони не мають важкої техніки. А зараз просто для них техніки такої немає за замовчуванням, тому що її немає взагалі. Що стосується відновлення чисельності техніки і формування нових підрозділів <clears throat> з важкою технікою, то тут треба дивитися, ну, не ми зараз просто кажемо, є у них техніка чи нема техніка. Ні, не так треба розглядати, тому що є одні види озброєнь, яких у росіян відносно достатньо, <clears throat> і їх виробництво і ремонт вони можуть посилити, а є такі, яких в них недостатньо, і виробництво і ремонт яких у них в провалі. От тут провал, там Т-90 танків, наприклад, вони виробляти одиниці можуть виробляти, і більше їх виробляти вони не можуть, тому що технологічно вони їх не можуть більше виробляти. А там відновлювати Т-64 вони можуть, тому що там є що перебирати, грубо кажучи, і є відповідні лінії, і люди, які можуть це робити. Тому по різним категоріям номенклатури ситуація різна, так і з танками, так і з снарядами, так і з ракетами. Не можна все докупи скидати, але якщо от загальний такий зріз зробити, то дійсно і росіяни, і ми вже воюємо технікою на порядок старішою, ніж тої техніки, з якої починали. Починали фактично з техніки 80-х років, зараз скочимось до техніки десь 60-х років, тому що вона менш ефективна, але вона є. От зараз ми отримуємо від наших шведських партнерів 150 бронетранспортерів. Ну, ж таке, бронетранспортерів, вони більше на БМП підходять. От, хороша техніка, але це техніка виробництва 60-х років. В доброму, ну, по шведському зберіганню, в доброму стані, і вона значно підсилить не одну нашу бригаду. Але, звісно, хотілося б мати більш сучасні арчери там, да, наприклад.
Але, ну, маємо те, що маємо. Те ж саме у росіяни збирають вони всім своїм партнерам, і це не тільки Північна Корея з її боєприпасами, ракетами та Іран з його ракетами, шахедами, але й там азійські держави окремі, там типу Лаоса, які колись років 40 назад купували у росіян озброєння, а зараз його намагаються повернути. Ну, тощо, те саме стосується і боєприпасів. Значна частина боєприпасів, які купуються на вторинному ринку, вони вже не відповідають тим вимогам. Зараз конкуренція між чеською ініціативою і російськими комівояжарами, які їздять Африкою і Азією, скупають боєприпаси. Нагадую, в Чехії скандал, коли деякі депутати кажуть, частина боєприпасів не спрацьовує, тому що там треба їх перебирати, змінювати запальники, підривачі на більш сучасні. Ну, власне кажучи, проблеми є і у нас, є і у ворога, і по особовому складу, і по техніці. Все залежить від того, хто тут, ну, на сантиметр, на метр йде попереду, на годину випереджає ворога, то і перемагає. Я сподіваюся, що це розуміють і наші партнери, не тільки наше військове, наше керівництво, і, ну, допоможуть нас хоча б триматись хоч на півкрока попереду нашого ворога.
Ви погоджуєтесь з популярною зараз думкою, що мета Путіна – це захопити якомога більше української території до виборів президента Сполучених Штатів, вони ось буквально за місяць, і таким чином мати додаткові там козирі на перемовинах, про які всі говорять не тільки в Україні, в Європі і частково в Америці. І чи очікуєте ви зменшення інтенсивності бойових дій в осени на початку зими?
Швидше не погоджуюсь. Точніше, не погоджуюсь зовсім. І, на мою думку, цей меседж виходить не з Кремля, а саме від наших західних партнерів, які хотіли б примирення за будь-яких умов от, якомога швидше, тому що вони втомились від війни. От, їм не хочеться більше бачити війну на європейському континенті. І вони сподіваються, що Путін мислить приблизно так же, але Путін так не думає. Путін готовий йти на перемовини з Україною хоч завтра, хоч сьогодні, навіть через годину, але тільки за однієї умови, якщо це будуть перемовини про капітуляцію України. Змінювати своїх підходів, іти з якогось дива на компроміс з Україною, ну це з його точки зору, це програш. Програш Європі. Він же ж воює не тільки з Україною, з Європою, зі світом. Якщо хтось йому зможе надиктувати якісь правила, значить він програв. От тому Путін і Путін, і уси Путіна, і його пропагандисти посилають тільки один меседж. Ми готові говорити з американцями, готові говорити з європейцями про капітуляцію України. Хоч сьогодні, хоч завтра, хоч через місяць, хоч після виборів президента Сполучених Штатів. І, ну, виходячи з цього, ми не готові на такі перемовини теж.
Найближчий Рамштайн, мабуть, багато що покаже з точки зору стратегії підтримки України на наступний рік.
Так, і більше того скажу, адже це буде не звичайний Рамштайн, це буде взагалі не Рамштайн. Тому що Рамштайн – це зустрічі, технічні зустрічі, координація роботи між міністрами оборони, військовими відомствами держав-партнерів України по цій коаліції. Коли президент Зеленський приїздить на черговий Рамштайн, це свідчить про те, що щось рівень міняється. Да? Це вже не міністри оборони, це з'являється важка артилерія, яка от зараз буде добиватись чогось. Ну, наприклад, далекобійної зброї дозволу отримати. Не отримав, але те, що присутність Зеленського змінила формат Рамштайну, це очевидно. А коли президент Сполучених Штатів говорить, що він готовий провести, він збирається, планує провести зустріч лідерів держав, які підтримують Україну, формат Рамштайн, це значить, що це буде якась політична зустріч, на якій будуть прийматись якісь серйозні політичні рішення. Це зовсім інший формат. І я дуже сподіваюся, що це будуть позитивні для нас рішення, що це будуть якісь проривні ідеї.
Коротше, інтриги тримають, і ми сподіваємось на краще.
Дякую, що додивились. Ми зі свого боку так само надзвичайно вдячні тим, хто допомагає нам фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Ось QR-код, так само посилання на спонсорство є в описі цього відео. Від вас ще вподобайка, коментар, ставайте нашими підписниками. А якщо ви дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі. Спецпроекти Сергія Мамаєва. До зустрічі!